Миколаївна, ви в основному, будемо так говорити, по всім оперативним питанням будете з нею вирішувати. Ну, а тепер ми з вами м, поговоримо, що ми будемо мати, як ми будемо мати, і е, щоб успішно всі ті, які зібралися, ті, які хочуть, завершили навчання. І так, другий курс. Це у нас перша сесія. Значить, другий курс. У нас буде дві сесії. Третій курс. Теж дві сесії. І на четвертому курсі у нас буде три сесії. Можливо, я говорю е, в звичному режимі, як для тих, кого ми викликаємо. Тому що у вас поняття сесія, ну, е, трошечки буде інше. Чому? В звичайному режимі студенти приходять після обіду, вчаться, їм дають завдання і вони е, їдуть виконувати домашнє завдання. У вас же основне е, на першій сесії це отримати всю необхідну документацію, щоб ви могли самі вдома або тут, якщо у когось немає виходу в інтернет, осваювати той список предметів, які академія виставила на першу сесію, на другу сесію і так далі, щоб ми на останній цій сесії все здали і вийшли на державний іспит. Точно така група сьогодні в тринадцять десять починає навчання в академії. Тільки вона звичайна заочна. Вони сидять